Усім привіт-привіт! Сьогодні у нас новий формат, для мене він дуже незвичайний. І суть сьогоднішнього відео в тому, що я розкажу про деякі програми на телефоні, які можуть бути корисні під час навчання для школи, для університету і взагалі, в принципі, можуть бути корисні для вас. Тому давайте не будемо затягувати і можна переходити до перегляду і до опису цих програм. Погнали! Brainly. Думаю, Brainly ви знаєте, всі ви знаєте прекрасно, особливо ті, хто зараз вчаться близько 7-8 класів, думаю, цю програму знають 100%. Brainly – це програма, у якій ми можемо сфотографувати якесь завдання з підручника, яке нам дала вчитель, контрольна і різні, дуже, дуже багато різних завдань можна сфотографувати, можна написати текстом, можна сказати голосовим і задати це в Brainly. Brainly працює з інтернетом, але я думаю, що в багатьох школах є інтернет, тому це не буде проблемою. Можна сфотографувати як домашні завдання, так і контрольні, так і самостійні, так і просто завдання, яке дали в школі або на додаткових заняттях. Коли відправляєш це завдання у Brainly, то інші люди автоматично можуть відповісти на це запитання. Тобто ви задаєте запитання, наприклад, якесь по історії. Там, в якому році і інші люди, які бачать це запитання і знають на нього відповідь, можуть написати вам цю відповідь. Але з Brainly потрібно бути обережним, так як не всі люди завжди можуть правильно написати відповідь. Також ви можете відповідати на запитання у Brainly. Наприклад, доки ви задали своє якесь запитання по своєму рівню, то вам Brainly може запропонувати поки що вирішувати якісь інші питання. Тобто хтось також задає такі запитання, і ви бачите ці запитання. Якщо ви розумієте, що ви точно знаєте правильну відповідь, ви можете її написати і таким чином допомогти іншій людині. Друга програма – це Photomath. Думаю, що також Photomath багато хто знає. Це програма. Ну, я думаю, що по назві Photomath можна вже зрозуміти, що це пов'язано з фото та математикою. Ось в цій програмі можна фоткати різні приклади, різні задачі математичні бажано. <laughs> Звісно, математичні, бо ця програма вирішує різні математичні, алгебра, геометрія і просто математика, різні задачі. Наприклад, y плюс x дорівнює там так, там потім, ну, різні задачі можна з y, з x, різні системи рівнянь і різні, дуже багато завдань різних. Це можна сфотографувати як з підручника, тобто друкованим текстом, так і рукописним текстом, але треба <laughs> постаратись написати більш зрозуміло, щоб Photomath не помилився. Можна буде там, коли сфоткати це все, то можна буде потім подивитися відповідь, звісно, і подивитися, як вирішувався цей приклад, якщо він, звісно, складний, бо бувають приклади, в яких дуже багато різних ступенів. Можна просто записати відповідь, а можна подивитися ступені всього цього, як це вирішувалося, і написати вже так. Але, будь ласка, ребят, вас попрошу тільки одне: не захоплюйтесь цими всіми програмами, і головне не те, що ви списуєте, головне те, що ви маєте розуміти, що ви списуєте.
Наступна програма — це програма хімія. Я думаю, що ті, хто вже закінчив сьомий клас хоча б, або вже, ну, просто щоб вже є хімія, я думаю, вони щось чули про цю програму, або навіть її знають, або користувалися. В цій програмі можна подивитися таблицю Менделєєва, тобто порядковий номер, кількість атомів і, ну, дуже багато різного. Також можна там подивитися розчинність усіх цих елементів і також дуже багато корисних плюшок для тих, хто буде вивчати хімію або хто вже її вивчає. Думаю, ця програма буде корисна для тих, хто зараз переходить у сьомий клас і хто ще не знайомий з хімією. Можливо, ця програма вам підійде і вам буде зручно нею користуватися. Це у нас Geometry. Я думаю, що ця програма буде особливо корисна для тих, хто тільки переходить у сьомий клас, хоча навіть для 11 класів, для 10, для 9, для 8, в принципі, для всіх класів, у яких є геометрія, ця програма буде дуже корисна, тому що геометрія дуже складний предмет і її важливо знати добре, тому що насправді геометрія корисний предмет і вона дуже знадобиться у житті. Її потрібно знати добре, а для цього потрібно краще в ній розбиратися. І щоб краще в ній розбиратися, потрібно більше вивчати, а значить, ну, скачувати якісь додаткові програми. І навіть якщо ви просто, щоб просто підтягнути цей предмет, потрібно також додатково цим займатися. А для цього якраз таки підійде програма Geometry, в якій можна вивчати різні фігури, як об'ємні, так і плоскі. Я думаю, що я вам вставлю сюди якісь відео або якісь скріншоти з цієї програми. Я думаю, там все далі буде і так зрозуміло. Це були всі програми для школи на сьогодні. Пишіть, будь ласка, якщо вам сподобався такий формат, якщо сподобалась така взагалі рубрика, можливо, ви хотіли б другу частину, де я б зняла б ще якісь програми для школи, можливо, по якомусь конкретному предмету. Або пишіть навпаки, якщо вам не сподобалась така рубрика, якщо ви не хочете більше такі відео, або навпаки, якщо хочете, то які ще програми мені можна було б зняти. Пишіть все у коментарях, я все обов'язково прочитаю. Всім пока-пока! До зустрічі в наступному відео!